Натискай, натискай і тримай. Да, можна просто тримати далі. Давай.
Ромчик сам газує. Давай.
Во, во, і тримай.
Натискай, натискай ніжкою, натискай ніжкою, тисни, тисни.
Во.
Тисни ніжкою, ніжкою тисни. Тисни ніжкою. І будеш їхати. От ти скільки тиснеш, стільки й їдеш.
Так, А що у нас? Давай об'їдемо якось.
Вау, Ромка з фарами. Вау. Ти зайкін. А?
Сам натиснеш на газ чи ні?
Ану, тисни сам на газ. І будеш їхати. Давай. Натискай і тримай. Натискай і тримай, зайка. Натискай на ніжкою натискай і тримай. І тримай. І тримай ніжку.
Тату вести?
Ну, бачиш ще.
Ну добре.
Поки що тато у нас керує.
Ні, ну нічого.
Є, Рома поїхав. Тобі подобається? М? Музику чекаємо. Зараз музика буде, будемо під музику їхати. Воу! Клас! Поїхали?
Окей, можна уявити лише no way. Цілий світ самотніх людей. Mayday, знов перетворишся мішень.
Можна, да? <laughs> Ромаха включив фари, погнав.